Вас вітає RASK інагро, розробник програм для агробізнесу. Розглянемо розділ «Оренда землі» в програмі BAS АГРО Бухгалтерія. Для початку перевіряємо налаштування. Для цього переходимо «Головне», параметри обліку інагро, вкладка «Оренда землі». Бачимо два основних налаштування. Натуральний коефіцієнт включає В З. Це стосується механізму розрахунку податку з фізичних осіб в документі «Відомість реалізації». Друге налаштування – розрахунок пая по даті реєстрації в Д З К. При такому налаштуванню в документі нарахування по паям сума до нарахування буде розрахована, починаючи з дати реєстрації в Д З К. Облік взаєморозрахунків з пайщиками починаємо з заповнення довідників. Список пайщиків знаходиться в довіднику «Контрагенти» в групі «Пайщики». Дана група являється надпередвизначеною, тому рекомендуємо створювати пайщиків саме в цієї групи. Додатково можна згрупувати пайщиків, наприклад, по сільрадам. Заповнюємо картку пайовщика. Прописуємо найменування, встановлюємо вид фізична особа, вказуємо коди, дані по документу посвідчення особи. Для кожного пайщика необхідно вести договір оренди. Прописуємо найменування, номер, дату початку і дату закінчення. Вказання дати закінчення обов'язково. Вказуємо вид договору «Оренда землі». При установці виду договору з'являється одноіменна вкладка «Оренда землі». На вкладці «Основні» проставляємо показники, такі як грошова оцінка землі, номер свідоцтва, вид правоустановчого документа, серія, номер, дата реєстрації тощо. Також треба вказати код доходу П Д Ф О. Переходимо на вкладку «Ділянки контрагента». На цій вкладці вказуються, які саме ділянки належать даному пайщику і на якому полі вони знаходяться. Дану ділянку ми обираємо або з довідника ділянки контрагента, які спочатку були записані, або створюємо протягом заповнення договору контрагента. В даному довіднику також можна згрупувати ділянки, наприклад, по сільрадах.
В даному елементі вказуємо найменування, площу фізичну, площу землі, площу за кадастром, кадастровий номер і обов'язково вказуємо поле. Поле обирається з довідника підрозділ. В даному елементі треба вказати ознака поля, район, вид поля, вид території. Можна також вказати цільове призначення земель. Вид поля і вид території вказуємо обов'язково, бо це в подальшому впливає на заповнення податкової декларації платника єдиного податку четвертої групи. Також рекомендуємо в коментарі ділянки вказати, наприклад, пайщика, якому вона належить. Тепер переходимо до створення запису у регістр відомості «Нормативна оцінка землі». Цей запис можна створювати за гіперпосиланням в ділянки або створювати за гіперпосиланням в договорі контрагента. В даному регістрі вказується договір, ділянка, проставляється актуальність, нормативна оцінка землі. Нормативна оцінка землі одиниці площі розраховується автоматично. Вказуємо частку земельного пая, відсоток виплати. Можна також вказати суму орендної плати. Записуємо. Записи в даному регістрі відомості важливі, бо вся інформація в подальшому при заповненні документів, звітів підтягується саме з нього. Надалі при зміні нормативної оцінки землі або зміні суми орендної плати чи відсотка виплати треба створювати новий запис по цьому реєстру відомості. Або можна скористатись обробкою установка коефіцієнта індексації і відсотка виплати, виплат. За допомогою цієї обробки нові записи в регістр відомості «Нормативна оцінка землі» заповнюються автоматично.
В договорах контрагентів також на вкладці «Стан» можна вказати стан договору, зміни умов договору, припинення дії договору, а також вказати копії яких документів є в наявності. Крім того, вид договору може приймати значення оренда майна. Тоді на формі договору з'являться додаткові реквізити, такі як доля майнового пану, о, паю, вартість паю, і також треба вказати код доходу П Д Ф О. Для прийняття на облік або зняття з обліку ділянки пайщика використовується документ «Акт прийому передачі». В цьому документі ми прописуємо рахунок позабалансовий, вид операції, ну, наприклад, прийняття до обліку, вид договорів оренда землі. Даний документ можна заповнювати, заповнювати або по кнопці «Додати», тоді прописується кожен пайщик окремо, або можна документ заповнювати, заповнювати автоматично. В такому випадку в шапці документа ми вказуємо групу контрагентів, натискаючи кнопку «Заповнити» контрагенти, що ввійшли до групи, наші пайщики підтягуються автоматично. В такому випадку нам підтягуються дані по нормативній оцінці, оцінці, оцінки землі, а також площа по кадастру. Для передачі, для проведення операції по передачі прав пайовика від одного контрагента до другого, наприклад, в рамках договору спадщини, спадщини використовується документ передачі паю. В даному документі в шапці ми вказуємо контрагента, з якого робимо передачу, договір його вказуємо, в табличній частині вказуємо контрагента, на якого робимо передачу. Якщо треба перенести залишок, то в табличній частині вказуємо також суму нашого залишку. Потім при натисканні кнопки «Передати пай» у нас автоматично створюється договір нового пайщика і з'являється повідомлення по зап-, з інформацією по заповненню необхідних даних.
Для виконання операції нарахування по паям земельним або майновим застосовується документ нарахування по паям. В даній конфігурації для обліку взаєморозрахунків по паях призначен рахунок шістдесят вісім п'ятдесят шість. Даний документ можна заповнити або по кнопці «Додати» і прописувати контрагента, договір. В такому випадку, для того, щоб підтягнулася інформація по пайщику, використовуються кнопки «Заповнити інформацію по договору для списку» або «Заповнити інформацію по договору для рядку». Або можна заповнити документ автоматично. Тоді в шапці документа ми вказуємо групу контрагентів, вид договору і, натискаючи кнопку «Заповнити», або контрагенти, що ввійшли до групи, або контрагенти, що ввійшли до групи з нормативами, або контрагенти тільки з вказаною часткою паю. Тепер переходимо до нарахування суми самого паю. Суму можна вказати вручну або використовуючи кнопки «Сума до нарахування». Обираємо із списку той механізм, який е, нам використовується на нашому підприємстві при нарахуванні по паям. На вкладці «Рахунки обліку» ми вказуємо рахунок розрахунків по паях шістдесят вісім п'ятдесят шість, рахунок витрат і відповідні субконта. Також, якщо є потреба, по рахунках шістдесят чотири одинадцять і шістсот сорок два вказуємо так само відповідні субконто. Якщо в даному документі, наприклад, нам треба розрахувати не всю суму, а якийсь відсоток, то ми вказуємо на вкладці «Додатково» цей відсоток. Також, якщо в даному документі ми робимо утримання П Д Ф О і військового збору, то ми проставляємо позначку «Утримати П Д Ф О».
Якщо в даному документі нам додатково ще треба утримати аліменти, то ми так само проставляємо цю позначку. Але для автоматичного розрахунку аліментів спочатку треба ввести документ виконавчі листи контрагентів. В даному виконавчому листі прописуємо всі дані. Обов'язкова умова, щоб була вказана дата закінчення виконавчого листа. Хочемо звернути увагу на те, що якщо ми вже зробили документ, а потім згадали, що нам треба утримати ще аліменти, то ми спочатку повинні розпровести документ, а після того по кнопці «Розрахувати утримання» натискаємо «Сума аліментів», і у нас сума аліментів розраховується автоматично. Також є документ в меню «Оренда землі», називається «Нарахування інших виплат». Він застосовується для нарахування матеріальної допомоги, нарахувань по емфітевзису. У табличній частині вказуємо контрагента, договір. Дану табличну частину можна заповнити автоматично. В такому випадку в шапці документа ми вказуємо групу контрагента, вид договора. Є можливість вказати вид договору інше. Це в тому випадку, якщо для такого типу операції ми не хочемо використовувати договора з видом оренда землі або оренда майна. І тоді по кнопці «Заповнити контрагента, що ввійшли до групи», або контрагента, що ввійшли до групи з нормативами, наша таблична частина заповниться пайщиками автоматично. Суму до нарахування ми можемо вказати вручну або можемо вказати автоматично, натискаючи кнопку «Встановити суму». Також в даному документі ми на вкладці «Додатково» прописуємо рахунок розрахунків. В даному випадку він може відрізнятись від рахунку шістдесят вісім п'ятдесят шість. Проставляємо рахунки витрат, відповідні субконто. Також, якщо ми утримуємо П Д Ф О і військовий збір, ми проставляємо вид доходу, ставку П Д Ф О, рахунок, на якому він буде обліковуватися. Це ж стосується військового збору. Вид доходу користувач обирає самостійно, бо по цьому виду доходу в подальшому будуть відображатися дані в регламентованій звітності. Тепер, після того, як ми нарахували наші паї, нам треба нарахува-, е, погасити заборгованість перед пайщиком. Документ «Відомість реалізації» допоможе нам провести реалізацію товарно-матеріальних цінностей та послуг в рахунок погашення заборгованості перед пайщиком. В шапці документа ми вказуємо обов'язково вид операції в рахунок паю. Нам автоматично підтягнеться надпередвизначений контрагент в рахунок паю і договір. Ми не рекомендуємо використовувати другу картку контрагента або е, змінювати назву цього. Потім ми вказуємо склад, з якого буде зроблена реалізація, реалізація Т М Ц, сам вид Т М Ц. Якщо у нас в групі пайщиків реалізовується один вид номенклатури, номенклатури, то ми її вказуємо в шапці документа. Якщо нам треба різним пайщикам реалізовувати різні типи номенклатури, то ми тоді проставляємо позначку «Номенклатура» в табличній частині і, відповідно, саму номенклатуру вказуємо в табличній частині. Даний документ можна заповнити або по кло-, по кнопці «Додати», або автоматично. Тоді нам треба в шапці документа вказати групу контрагентів. В такому випадку, натискаючи кнопку «Заповнити», як було в попередньому документі нарахування по паям, заповнюємо табличну частину автоматично. Також є можливість по кнопці «Встановити» групі пайщиків вказати однакову кількість, встановити однакову ціну, також встановити кількість або виходячи з частки паю, або виходячи з, е, від площі по кадастру.
Якщо нам треба реалізувати послуги, то в такому випадку ми встановлюємо позначку «Номенклатура» в табличній частині і після того встановлюємо позначку, що це послуга. Тепер переходимо на вкладку «Взаєморозрахунки». Тут у нас по умовчанню буде вказаний рахунок шістдесят вісім п'ятдесят шість. Перевіряємо ставку П Д В, схему реалізації, податкове призначення, рахунок обліку П Д В і рахунок номенклатури. В даному документі можна одночасно зробити утримання податків, таких як П Д Ф О і військовий збір. В такому випадку ми проставляємо позначку «Нарахувати П Д Ф О». Також можна одночасно зробити і нарахування по паям. В такому випадку ми проставляємо позначку «Нарахувати по паям» і вказуємо рахунок витрат і відповідні субконта. В даному документі також є можливість сформувати одну податкову накладну. В такому випадку нам треба в шапці документа проставити позначку «Формувати одну податкову накладну» і потім на підставі її створити. Для реалізації в рахунок паю тварин необхідно скористатись документом «Відомість реалізації біологічної активи». Заповнення документу аналогічно, як і відомості реалізації. Тепер розглянемо документ «Відомість виплат пайщикам». Документ призначений для виплати паїв грош-, грошовими коштами. Хочу нагадати, що цей документ можна створити на підставі документа нарахування по паям. В шапці документа вказуємо організацію. Якщо ми хочемо заповнити табличну частину автоматично, вказуємо групу контрагентів, вид договору оренда землі або оренда майна. Потім, натискаючи кнопку «Заповнити», контрагенти, що ввійшли до групи, в табличну частину нам підтягнуться суми до виплат. По кнопці «Встановити» ми маємо можливість встановити всім спосіб виплати або через банк, або через касу, або в підзвіт. Також є можливість при встановленому способі виплати через банк встановити всім пайщикам однаковий банк.
На вкладці «Додатково», якщо нам треба в даному документу зробити утримання податків П Д Ф О військовий збір, ми вказуємо позначку «Нарахувати П Д Ф О». Якщо у нас виплата буде проходити через підзвіт, то на вкладці «Додатково» ми можемо вказати «Виплата поштовим переказом» і встановити тариф пошти. Потім на підставі даного документа створюємо відповідні документи. Авансовий звіт для виплат по відомостях, видатковий касовий ордер або списання з банківському, з банківського рахунку. В програмі є можливість сформувати довідку про доходи пайщиків. В самої довідці ми вказуємо контрагента, вказуємо період, за який ми хочемо сформувати довідку, і потім по кнопці «Заповнити» нам підтягується дохід в розрізі періодів, сума П Д Ф О і військового збору, а також, якщо були утримані аліменти, сума утриманих аліментів. Дану довідку можна роздрукувати. Тепер переходимо до розгляду звітів. Звіт по пайщиках. Звіт несе в собі інформацію про статус пайщика, а також суми нарахованого і утриманого паю. Вказуємо період, за який ми хочемо аналізувати дані по пайовикам, організацію, натискаємо «Сформувати». Якщо нам треба сформувати звіт по окремому пайщику або по окремій групі пайщиків, то ми можемо або в настройках зробити відповідний відбір, або можна по кнопці «Ще інше» змінити варіант звіту, зробити відповідні налаштування. Хочу наг-, е, зауважити, що даний звіт формується тільки якщо є проводки по взаєморозрахунків з пайщиками.
Є також звіт шахова відомість по пайщикам. Він виводить е, дані про суми нарахованих паїв та утримань з них, а також несе в собі інформацію про виплату грошима і видачу товарно-матеріальних цінностей по пайщикам. Також, як і в попередньому звіті, ми вказуємо період, організацію. І, як ми бачимо, в шапці звіту можна одразу вказати контрагента, якщо нам є потреба, а можна також зробити відбір по договору контрагента. Формуємо. І як ми бачимо, якщо була реалізована продукція в рахунок паю, то ми бачимо розшифровку по кожному окремому виду Т М Ц. Даний звіт також формується при наявності проводок. Є ще звіт по договорах пайовиків. В звіті відображається повна інформація по договорам оренди землі. Інформацію можна згрупувати по пайщику, договору, полю або ділянці. Звіт виводиться на дату документу, на дату, яку ми вкажемо. Ну, наприклад, на сьогоднішню дату. Формуємо. Настройки по звіту, як і в попередніх, знаходяться або по кнопці «Настройки» розширений, або ще інше змінити варіант звіту. І ще один важливий звіт – звіт по земельних ділянках. Він несе інформацію, яка вказана в ділянках контрагентів. Хочу звернути вашу увагу, що майже у всіх звітах є позначка «Коригувати площі з урахуванням частки пая». Це в тому випадку, якщо одна ділянка вказана в декількох пайщиках, і для коректності відображення площі по кожному окремому пайщику нам треба додатково ще встановлювати цю позначку. Є ще звіт по передачі паїв. Він робиться на підставі документів передачі пая. Можна проаналізувати, з якого контрагента які дані були перенесені за певний період на нових контрагентів.
І останній звіт називається «Відомість про наявних земельних ділянок». Даний звіт є аналогом додатку податкової декларації платника єдиного податку четвертої групи. Його можна сформувати для аналізу перед формуванням самої декларації. Наразі все. Підписуйтесь на наш канал та будьте в курсі всіх змін. Ми роз-, регулярно публікуємо нові відео по роботі в програмі.